Наді мною висить знак «Стоянка та зупинка заборонена». Сьогодні я буду розслідувати неправильне паркування. І, шановні водії, якщо у моєму сюжеті ви зустрінете свій автомобіль, будь ласка, паркуйтеся правильно.
Проблема неправильного паркування у Житомирі дуже помітна. Майже під кожним знаком стоянка та зупинка заборонена, рух автомобілів як на трасі Житомир-Київ. Активісти Житомира разом з рухом «Автомайдан» самостійно вирішили боротися з цією проблемою.
Щоб хтось один сів і вирішив, такого не було. І почалося, що один хтось виклав, теж не, хтось незадоволений, те, що в нього паркуються під вікнами. Підготували запит у нас є, щоб з порушниками, ну, зафіксувати порушення, викласти, ну, номерні знаки, і вони будуть реагувати на це.
Тобто активісти хочуть передавати фото та відео порушників в структуру ДАІ, а ті, в свою чергу, будуть викликати водіїв і виписувати їм штрафи. Інспектор відділення Державної автомобільної інспекції міста Житомира вважає, що зараз це неможливо.
Я бачу неправильно припаркований автомобіль, я вам фотографую його номера, фотографую знак, відправляю в ДАІ, і ви по цій машині викликаєте водія, показуєте йому фотографії і виписуєте штраф. Чи вважаєте ви, що таке можливо зробити і як до цього відноситесь?
Це на даний час це неможливо. Для цього треба вносити зміни в закон, тому що водій може сказати, що в той день не він керував транспортним засобом, адже в нашій державі дозволено передати техпаспорт, технічний паспорт автомобіля, талон реєстрації автомобілю, та може будь-яка особа керувати даним транспортним засобом.
Деякі активісти вирішили боротися з правопорушниками більш радикальними методами.
Фотографували, зверталися, так як і Роман казав, я телефонувала в ДАІ. ДАІ мені теж саме сказав, ми не маємо права, і почали там мені розказувати. І нічого не дійшло, якби процесу ніякого не було. Тому сьогодні за свої кошти взяли і закупали оці шини.
Але скупчення неправильно припаркованих авто стоять на центральних вулицях міста, де шини в асфальт не закопаєш. І я покажу вам, як боротися з правопорушниками словом.
Здрасте. Скажіть, будь ласка, а чого ви тут паркуєтесь? Тут не можна паркуватися.
Нельзя. Отъезжаю, все.
А чому ви тут стояли?
А жду, жду с квартала, должен клиент прийти.
Клієнтів чекаєте? Ну дивіться, тут не можна, відійдьте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, тут не можна паркуватися. Дякую вам велике. Як ви бачите, я буквально за п'ять хвилин вже дві машини перепаркував. Так, можете, будь ласка, від'їхати?
У меня аварийка горит, вы видите?
Ні, так дело в тому, що тут навіть Е, тут зупинятися не можна.
А вы знаете, что такое аварийка?
Ви поламалися?
Аварийка, вот, вот у меня чуть-чуть сердце прихватило, я остановился и сейчас поеду.
Серце прихватило. Швидку визвати?
Спасибо, не надо. Все, сейчас я еду.
Звичайно, я не буду кожен день бігати по центральним вулицям і розгоняти водіїв. Тож хочу отримати коментар від міської влади. На жаль, всі депутати дуже зайняті, доводиться зв'язуватися з ними телефоном. Телефоную заступнику міського голови.
Скажіть, це реально силами міської ради зробити якесь рішення, яке дозволить нам фіксувати громадянам звичайним порушення, віддавати в ГАІ ці фотографії або відео, і щоб водіїв наказували потім по номеру машини?
Давайте я завтра, это ваш номер, вы меня наберете с утра, я пообщаюсь еще с ГАИ, как усилить эту ситуацию. Улица Бердичевская загружена, Киевская машины кидают.
И сегодня я планирую, значит, рейды с управлением транспорта усилить, ГАИ, допустим, рейды, да?
Да, да.
С вами, журналистами. Давайте поработаем, я за двумя руками.
Сподіваюся, що найближчим часом вулиці нашого міста будуть звільнені від рейдерського захоплення порушників водіїв за допомогою активістів, ДАІ, влади і нас, журналістів. Андрій Іванюк, Євген Ісаулов, телеканал СК один.